Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Україна сьогодні вшановує пам'ять героїв Крут, молодих юнаків, які дали відсіч більшому війську Червоної комуністичної армії, зупинили їх просування і дали шанс молодій українській державі. Як це було, говоримо далі. Доєднується до нас Аліна Паниполяк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії С Б У. Аліно, вітаю вас.
Вітаю, пані Катерино.
А отже, Аліно, День героїв Крут – це і героїзм, і стійкість, і е, історія така щемлива для українців, особливо після повномасштабного вторгнення. Як це було тоді у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році?
двадцять дев'ятого січня переважаюча армія під командуванням Михаїла Муравйова, тоді вона називалася Червона гвардія, вони якраз рушили з території Бахмача, ділянка якраз Ніжин-Бахмач, біля станції Крути, на залізничній станції Крути, близько сто тридцять кілометрів від Києва. Бій сам тривав шість годин. І насамперед ми повинні розуміти, що битва під Крутами, вона стала такою геройською битвою для української армії під під командуванням Аверкія Гончаренка. Адже, уявіть собі, чотири тисячі вісімсот бійців Червоної гвардії проти на той момент п'ятсот двадцяти осіб, які по-геройськи дійсно захищали Київ, підступи до Києва. Але я зараз хочу зруйнувати міфи, які є довкола цієї битви. Насамперед те, що захищали Київ лише добровольці з числа студентства. І це не, не зовсім так, тому що там дійсно були серед оцих мною названих п'ятсот двадцять військових, то це були військові, які були вишколені, серед них був загін вільного козацтва армії У Н Р, офіцери і козаки першої української військової школи і помічник курінь січових стрільців. Це от головний міф те, що там були лише добровольці, що не було війська тогочасного армії Української Народної Республіки. Це спеціально робилося ще за часів Совєтського Союзу, щоб взагалі нівелювати цей бій, тому що він мав колосальне значення, адже в цей момент в Києві було виголошено четвертий універсал, який юридично затверджував незалежність Української Народної Республіки. Це стало тим поштовхом, коли ми сьогодні можемо говорити, що історія нашої державності, вона тривала більше ніж сто років, що в нас була незалежна українська самостійна держава. І після цього, після таких брутальних дій Червоної гвардії, більшовиків, Саме відбувається окупація, окупація України і української держави. До прикладу, це не була жертва, тому що, переважаючи в три рази армія, наші військові змогли відстояти станцію Крути, не впустити до Києва більшовиків, червоногвардійців. І найважливіше те, що на той момент, от якщо навіть по загиблим взяти, зі сторони Червоної гвардії це було триста загиблих бійців. З української сторони, хтось, дослідники кажуть, сімдесят-сто осіб. Їх було поховано на Аскольдовій могилі в Києві, по-геройськи вшановано цих людей. Ну, уявіть собі, в три рази більше військо, їх просто перемолола армія У Ен Ер. Я не хочу, щоб серед українців ширився оцей міт про те, що це була кровопроливна битва, що ось такий геройський вчинок, і там порівнювали з різними різними сучасними операціями. Ні, це була одна з найуспішніших операцій.
А порівнюючи з сучасними операціями, Аліно, я тут переб'ю, але я коли читала, я от згадала, ну тобто після повномасштабки все ж дуже в нас в сприйнятті перевернулося. Я от зараз попрошу навіть сам редактора показати, бо я пригадала собі курсантів Національної гвардії, які, які двадцять четвертого лютого в Гостомелі прапор український підняли. Я прям, це була публікація двадцять четвертого лютого на сторінці Національної гвардії. Я прям, Віталік, я тобі кинула, покажіть, будь ласка, от мені це прям дуже відгукнулося. Тобто це не, не те, що це якийсь там, е, ну такий як героїзм відчаю. Ні, це молоді хлопці, яким так само там по двадцять років, які так само мусили захищати підступи до столиці. Ще раз, двадцять четвертого лютого, Гостомель, це російські вертольоти над Києвом, це, ну, бомбардування, і ці от, ну, хлопці так само зробили. І я думаю, ну просто тоді там в лютому двадцять другого ще трошки більше цієї інформації було. Я думаю, що потім за оці чотири роки повномасштабки ще теж були схожі випадки. От оце прям я заскрінила це двадцять четвертого лютого.
Абсолютно дуже схожі історії. Бачите, як ми ходимо по цьому колу історії, повторюючи її і повторюючи і позитивні моменти. Так само курсанти не тільки Національної гвардії, і Львівського, Львівських, Львівської академії військової, і київських військових навчальних закладів так само захищали підступи Києва і перемелювали тогочасних російських військових, які так само, бачите, як фактично сто років тому їм не дає життя існування незалежної самостійної української держави. І це говорить лише про наш героїзм і про те, що, не дивлячись ні на що, українці, ми будемо захищати своє і захищати свою столицю. От дивіться, теж цікавий такий момент, що це дозволило, ця битва дозволила фактично, фактично битва під Крутами, дозволила на чотири дні зупинити російського агресора і не, не війти в Київ, і тим самим підготувати цивільне населення про те, що армія Муравйова буде заходити в столицю, а також це дозволило знищити колії, мости і тим самим перешкодити наступ російських окупантів, московських окупантів. Тоді вони називалися червоногвардійцями під командуванням Михаїла Муравйова. І це, до речі, в складі цієї гвардії теж треба згадати, була перша революційна армія Павла Єгорова, друга революційна армія Рейнгольда Берзіна. І це говорить про те, що серед них це були вже тогочасні військові, які часом, російські військові, які часом пройшли і Першу світову війну, вони так само були обучені. І проти українців, яких було в три рази менше, ми змогли їм перешкодити наступ на Київ. Тож найважливіше, ми сьогодні повинні пам'ятати і розуміти ціну нашої свободи. Що відбувається тоді, винести цей урок історії врешті-решт, що відбувається тоді, коли Росія окуповує Україну. А я трошки нагадаю нашим глядачам, затримавши росіян на чотири дні, все ж таки росіяни війшли в Київ тоді, в вісімнадцятому році, в, взимку, і починаються масові чистки цивільного населення, знищення українців, киян. Київ просто на той момент потопився в крові. Вони бачили всіх, хто говорив українською мовою, мав українські посвідки, які були ну, підписані Українською Народною Республікою, десь бачивши герб України, вони все знищували просто як ота орда, все українське і українців. Це найважливіше, пам'ятати фактично той геноцид, який вони розпочали ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на території України, особливо жорстоко розправляючись з киянами і мешканцями міста Києва. Це важливо. І важливо нам сьогодні розуміти, там, де приходить Росія, там завжди відбувається геноцид. І, і де приходить російська армія, туди вони одразу починають рекрутувати українців, звичайних хлопців сіл. Це також відбувалося.
в ті, в ті часи, що вони забирали в свою Червону армію просто тих хлопців, які там висиджувалися на хуторах, в селах в українських. Тож нам важливо захищати своє, йти в українське військо сьогодні і боротися проти московських загарбників. На жаль, як я вже зазначала, історія часто ходить по колу, і нам важливо її не відтворювати, її трагічні моменти, а зберігати і пам'ятати героїчні, і відтворювати їх на сьогодні для того, щоб втримати найважливіше – нашу державність. До слова скажу так, що найменший учасник цієї операції битви під Крутами, звали його Григорій Пипський, йому було всього лише тринадцять років. А теж зараз оці міфи про те, що студенти там одразу йшли в бій, йшли в розхід. Ні, вони знаходилися вже на, фактично під самим Києвом, на останній лінії оборони. І загін зі студентів він налічував всього лише сто двадцять осіб. І за наказом Аверкія Гончаренка цих студентів, вони тиждень ще, до речі, навчалися і мали якусь там Б З В П, так, базову військову освіту, і вони стали такою допоміжною частиною, допоміжною частиною для регулярного війська Української Народної Республіки. Головним таким мотором це були ті ж самі українські січові стрільці і військові армії Української Народної Республіки. І також зруйнуємо.
Аліно, ага. Я ще хотіла розпитати, як тодішні кияни, тодішні українці сприйняли цей подвиг, тому що так, потім зайшли війська, але цих хлопців загиблих вдалося повернути, їх вдалося поховати з почестями на Аскольдовій могилі. Ну, тобто не зразу вийшло у росіян повитирати все з голів.
Абсолютно правда. Нам, ми змогли поховати загиблих на Аскольдовій могилі. Кажу ми, тому що я киянка, і для мене особливо ця історія важлива, адже це історія в першу чергу про айдентику міста Києва, яка руйнує ось ці совєтські наративи про те, що Київ – це місто, яке пов'язано з росіянцями або з московською якоюсь історією. Отже, найважливіше те, що кияни змогли поховати своїх героїв, змогли запам'ятати їхні імена, їхні прізвища. І давайте далеко не йти, Павло Тичина, який на той момент був присутній якраз при похованні героїв крутянців, він присвятив їм вірш на Аскольдовій могилі, і це дуже довго е, вплилося в пам'ять українського народу. Також я хочу зазначити те, що дуже часто крутянців порівнюють з триста спартанцями, які не дали ворогу зайти в місто Київ. І насправді це така одна з найвдаліших оборонних операцій української армії, дійсно. І порівняння з триста спартанцями, коли крутянці ховали, власне, на Аскольдовій могилі, це зробив один з професорів, і це були його студенти, він зробив промову і порівняв з професорів Київського університету, він порівняв подвиг оцих студентів дійсно з, з тим подвигом, який зробили триста спартанців, врятувавши всю фактично європейську на той момент цивілізацію проти армії Дарія, яка, які були, які йшли якраз прямували з Азії, так само фактично, як і росіяни. І воно, ось це порівняння, воно почало гуляти і за кордоном, в закордонній історіографії, а також почали це порівнювати. Це фактично став таким історичним штампом в нашій історії. Ця операція, як я вже зазначила, дозволила нам двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосити четвертий універсал, і Крути стали такою точкою неповернення, яке дозволило проголосити незалежність від Росії і тим самим дозволило нам, українцям, підписувати міжнародні договори. Ми стали суверенною державою, і Україна відбулася. Ну і потім ми згадаємо, що мирні переговори у Брест-Литовську це стало фактично поштовхом до, до наших міжнародної діяльності і утвердження України на міжнародній арені. Ця битва, вона з малого починається велике, як я часто кажу своїм студентам, і, власне, тут так само ми бачимо. Здавалось би, маленька битва для, в масштабах великої війни, великої агресії Росії, тоді тогочасної більшовицької Росії, але це дало поштовх для того, щоб придушити той ж самий заколот в Києві, який був серед більшовиків, і далі, і далі. Я, я нагадаю, до речі, так, січневе повстання з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого воно тривало. Це був такий більшовицький заколот в Києві, і ця битва якраз дозволила бій під Крутами придушити заколот в Києві і дала змогу Центральній Раді виграти час і підписати Брест-Литовський мирний договір і серед іншим втвердитися на міжнародній арені. А я зазначу так, що Брестський мир, який був підписаний дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між Німеччиною, Україною, Австро-Угорщиною, Туреччиною, Болгарією, це, це говорить про те, що ми були на міжнародній арені визнані. І в цей час, до речі, з'являються і посольства українські, консульства. Консульство одне з найвідоміших відкрите було в Відні, в Берліні, в інші, інші, інші.
А більшовики намагалися витерти так вже за часів совєтської окупації, не вийшло, спотворили міфами.
Момент.
Але ми якось, от українці, змогли це зберегти, так, пам'ять, факти про героїв Крут. У росіян так не вийшло. Ви спитайте в росіян, хто такий Павло Дибенко, ніхто не скаже. Але про двадцять третє февраля, День морського флота, кожен розкаже. Хоча це не перемога, це поразка.
Абсолютно, пані Катерина, це була їхня поразка, і вони, на жаль, не хочуть згадувати і в своїй історіографії про те, що двадцять третього лютого відбулася найбільша поразка Червоної гвардії, і в історію ввійшло фактично те, що Червона гвардія в той момент програла, була розбита, розгромлена. Але я б хотіла сказати так, що протягом всього існування Совєтського Союзу вони намагалися витерти історію Української Народної Республіки, знімаючи пропагандистські фільми, той ж самий «Киянка», найвідоміший, де вони намагалися показати армію Української Народної Республіки як якихось збрід там, і інше, або ж той ж сам, той ж самий найвідоміший фільм Петлюра, Петлюру купляє, купляє Пілсудський і інші, і інші пропагандистські фільми. Вони знімали цілі серії, блоки пропагандистського кіно, щоб витерти серед українців і взагалі серед людей пам'ять про Українську Народну Республіку, пам'ять про героїв Крут і пам'ять про те, що українська армія була і, Укра... і армія Української Народної Республіки. До речі, скажу теж такий момент трагічний, який пов'язаний з битвою під Крутами. Григорій Пипський дійсно заспівав, коли розстрілювали там певну кількість студентів, більшовики, червоноармійці, то дійсно заспівали «Ще не вмерла Україна». І це теж це правда, це не міф.
А як ми потім, як коли Україну після незалежності, як ми почали відновлювати факти справжні про битву під Крутами?
Це дуже цікаво, тому що битва про бій під Крутами дуже дов, доволі довгий час згадували в закордонній історіографії, в діаспорі пам'ятали про ці всі події. І з дев'яностих років ми намагалися спочатку піднімали власні архіви, регіональні архіви, Центральний державний архів вищих органів влади. Це один з най... таких архівів, де найбільше зібрано масив по періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять перших років. Також громадського об'єднання. Там зберігаються теж величезна кількість архівних матеріалів, які пов'язані з боєм під Крутами, з світлинами тих героїв, які дожили, до речі, дехто дожив аж до незалежності України і побачили вже незалежність України. Це теж так важливий момент. Але я б хотіла сказати про те, що потім вже є ціла школа українських істориків. Ми сьогодні, які вивчають якраз другі, перші, перепрошую, визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, бій під Крутами. І серед них і відомі професор Сергійчук, і пан Володимир Ковальчук, і інші, інші дослідники, які сьогодні розповідають правду українцям і за кордоном про те, як, якою була Українська Народна Республіка, ким були ці хлопці, герої крутянці. Адже фактично кожного ми сьогодні знаємо по прізвищу, їхню історію, звідки вони походили, в яких навчальних закладах вони вчилися. І це насправді надихає на те, щоб сьогодні показувати ту правду, яку, не дивлячись на репресії, не дивлячись на совєтську владу, яка намагалася стерти пам'ять про Крути, стерти пам'ять про нашу історію, вона збереглася, вона передається сьогодні. І ем, важливо те, що, до речі, я не зазначила, що на Аскольдовій могилі було поховано двадцять вісім крутянців. Теж руйнуємо міф, що там їх чуть ли не сімдесят, не сто ховали, ні, лише двадцять вісім загиблих крутянців, їх поховали на Аскольдовій могилі в Києві. І це відбулося дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І важливо те, що вшанувавши цю пам'ять, змогли вплести в історію міста Києва імена цих героїв. І на сьогодні нам дуже важливо пам'ятати їх і пам'ятати той чин, який вони зробили, той подвиг для майбутнього України. Адже на цих історіях сьогодні стоїть наша державність, стоїть наша більше ніж сторічна історія української самостійності і нашої державності. Як вірно ви сказали, пані Катерино, це дуже фідбече з тими подіями, коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, коли курсанти від третього курсу, вони самі йшли як добровольці для того, щоб захищати і обороняти столицю Київ. І Київ не здався, Київ незламний, сюди ворог не війшов, хоча Були такі нападки і бажання.
А стосовно символізму для українського війська, для сил оборони сучасних, це супер символ, там і пісні про це тепер сучасні є. Стосовно студентства, бо сьогодні під час меморіальних заходів одна зі студенток казала, що от було б непогано ініціювати саме День українського студентства теж так само на двадцять дев'яте січня. Чи це, чи можливо для українського студентства якийсь інший день може бути?
Я вважаю, є День студентства, міжнародний день, і мені здається, це дуже гарно, що Україна святкує і українські студенти святкують з усім світом. Я вважаю, що не варто робити акцент саме на студентство, адже я зазначила, що левова частка в бою під Крутами не брала участь безпосередньо армія Української Народної Республіки, бо тим самим ми тоді самі собі суперечимо і говоримо про те, що це чин більше студентства. Ні в якому разі це чин був все ж таки наших військових, які були навчені, які вміли воювати. І студенти, як я вже зазначала, це лише був допоміжний загон. Так, ми повинні про це пам'ятати, але не акцентувати, як на мене, тому що все ж таки так.
І не розмивати. Угу. Крутянці – це крутянці, студенти – це студенти. Дякую дуже, пані Аліно. Аліна Паниполяк була з нами, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії ес бе у. А в нас на п'ятому далі невеличка пауза о п'ятнадцятій. Чекайте вже на оновлений випуск «Часу новин» і продовження розмовних студій.